Вітаю! Сьогодні хочу посіяти обрієту тільки трошки незвичним способом. Обрієта скеляста. Це ґрунтопокривна рослина сіро-зеленим опушеним листям висотою 10-15 см. Найбільшої декоративності досягає період цвітіння, коли кущі ряшно окриваються дрібними. Квітами фіолетового, рожевого та червоного кольорів. Місце розташування сонячні, навіть на півтіні практично не цвіте. Ось так, на розсаду насіння бріяти висівають з квітня по червень, поверхнево, бажано в окремі горщики. Ось тому я хочу, щоб не пікірувати, зробити ось такий спосіб: проростити на туалетному папірі. Ми його зволожуємо, потім треба, ось така обрієта, розложити на сінинки по цьому паперу. От. Я десь 8 слоїв, так папер замочила. І розложу насінинки по паперу, отак, щоб одна від одної була. В общем, я розложу я десь насінин 30, не більше. Потім треба закрити контейнер, ось так, і поставити на світле місце. І коли почнуть проростати корінці, треба заглядувати постійно, подивитися, щоб про і чи корінці не пробили, щоб вони не, пророс, не, не переросли. І одразу хочу посадити по одній в касету. Так, і це мій експеримент, обрієта скеляста. Замочена на туалетний папір. 28.02 неділю назад. Ось є, що вже зовсім геть пробилися, то я хочу висадити в касету, але треба дуже обережно їх брати. Пінцетику можна буде навіть з папіром. І присипати землею і е, полити. То я е, відключуся і буду це робити, бо це дуже така кропотлива ніжна робота, ну, сам принцип, ви розумієте. Ось рослинка, ось корінчик, зараз акуратненько візьму, е, в касету присиплю і полью і покажу вам результат. Так, ось і посадила я обрієту. Ось одна штучка. І ось дві малесеньких. І ось е три луночки ще зробила, там уже накльовувався корі корінець, і по дві штучки я положила, присипала пісочком і змочила. А цю обрієту я посадила в ґрунт корінець. І присипала сухим пісочком. Про цей метод, ну, і далі вона стоїть там на пророщуванні, там ще багато насінин. Ну, це експеримент, не знаю, я ще висновок не зробила про нього, подивлюся далі, як буде. Якщо ці квіточки підуть нормально розвиватися, то, в принципі, і непоганий, бо одразу розумієш, чи насіння. Ну, хороше чи погане насіння, то свій висновок я скажу пізніше.